Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу українською мовою. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться, адже на цей канал більшість не підписана. І як ви знаєте, з історії більшість завжди помиляється. Наведу вам такі хоча б декілька прикладів. Більшість козаків не підтримала Івана Мазепу в боротьбі проти московитих. І що від того вийшло, ви знаєте. Більшість також не підтримала Семена Петлюру, коли були визвольні змагання за незалежність України, Українська Народна Республіка в 1918 році. І що трапилося потім, ви самі знаєте, в 1933 році більшовики знищили більше, ніж 10 мільйонів українців. І більшість не підтримувала Степана Бандеру також. Так що і ще раз хочу показати, що і більшість навпаки підтримала Януковича, привела до влади. І що з цього вийшло, ви самі знаєте. Тому, будь ласка, підписуйтеся на цей канал, будьте меншістю, але меншістю, яка хоче змінити світ на краще. Тому саме сьогодні я хочу розпочати свій збір на третій Mavic, щоб передати його потім нашим захисникам. Реквізити на мій банківський рахунок, хто хоче мене підтримати, буде внизу під цим відео. Будь ласка, долучайтеся до збору і разом з вами ми змінимо цей світ на краще. І переходимо до нашої теми, а саме як новозеландці обігрівають свої будинки. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця. Коли я приїхав в Нову Зеландію, тут, до речі, не тільки я, а як всі сюди приїжджають, то вам здається, що тут взимку дуже холодно. Ви ходите там, вдягаєтеся як по-українськи, адже приморозки бувають вночі. А дивитеся, чому люди ходять в шортах, футболках. Це за мною таке саме було, як я приїхав перший рік в Нову Зеландію. І думаю, що їм не холодно. А потім десь через пару років я сам перестав мерзнути, якось звик до цієї погоди. Тут яка температура? Що вночі взимку бувають приморозки інколи, не завжди. А так, щоб цілий день тримався мороз, то такого не буває в Новій Зеландії. Інколи випадає також в деяких регіонах сніг. Але температура там взимку коливається від 5 градусів в день, в середньому 10-15, але все рівно це холодно в ваших будинках. Як же тут новозеландці отоплюються? Ну, в багатьох будинках, особливо ті, які живуть в rural area, в сільській місцевості, є каміни. Я пам'ятаю, коли жив північніше на цьому острові, в північному Кантербері. І в мене в будинку було, який ми орендували, два каміни. Один закритий, який давав тепло дуже хороше, а інший був відкритого типу, такий він більш для красоти був. І я пам'ятаю, ми топили кожен вечір. Воно, якщо у вас камін в хаті затишно, по-перше, і гріє непогано. І я ще пам'ятаю, в мене попався такий гарний роботодавець, що дрова давав безкоштовно, і не тільки безкоштовно, а ми ще їх собі різали в свій робочий час. Тобто така подвійна була вигода, адже тут дрова не так дешево коштують, невеличкий прицеп. Евкаліпт тут дуже популярний, це тверда порода, тут їх багато росте. Ну і такий невеличкий прицеп, причеп евкаліпту буде коштувати, бачите, люди бігають в Новій Зеландії скрізь, спортивна нація, будуть коштувати там 400-500 доларів. Тобто вони тут дуже дорогі, а в мене попалося це безкоштовно. І зараз в чому різниця, що якщо будинок старіший був, там, здається, до 2010 року, то і в сільській місцевості там раніше люди закривали просто його, цей камін, і він тлів і тримав тепло. А зараз нові вимоги, виявляється, каміни забруднюють навколишнє середовище, тобто зараз ви не можете закривати конфорку, просто кинули, воно швидко перегоріло і все. О. Це тут обігрівають камінами будинки, а також тут ще більшість будинків, я б сказав би, не всіх є каміни, а є heat pump. Це так само, як вони говорять, кондиціонер, але ви його включаєте на тепло. Там включаєте його на плюс 20 чи плюс 22 градуси, і кімната обігрівається. Але якщо будинок великий, там 3 і більше кімнат, вони кожну кімнату не обігрівають. Там в основному відкритого плану кухня йде з living room, обігрівають її, а в тих кімнатках, в спальнях ставлять ще якісь обігрівачі додаткові. І тут вони дуже економні, тут немає, так як у нас, я пам'ятаю, в дитинстві, натопили, ходять всі в шортах в хаті, плюс 23-24, ні. Тут приходить таке повідомлення, як взагалі зекономити, тут електроенергія дуже дорога, як зекономити це все. Пишуть, що включайте камін, heat pump свій, обігрівач цей, центральний кондиціонер на плюс 19 градусів, це найекономніший режим. Там, ну, всякі такі поради, закривати вікна шторами зразу після того, як сонце зайшло. Дієві, там цілий пункт є. Тобто вони дуже економні, при тому, що в них непогані заробітки, тут процвітає середній клас Новій Зеландії, але вони дуже економні. Він буде економити, він, я ж говорю, ніколи не бачу, щоб новозеландця в хаті було жарко. Він прохолодно, вдіваються всі в шортах, в хаті не ходять, там в штанах, в кофті взимку нормально, щоб зекономити.
Це більше, що кажу, кондиціонером отоплюється, плюс ставлять ще додаткові обігрівачі в себе в кімнаті. Ще я бачив, але дуже рідко роблять батареї, проводять невеликі такі труби по хаті, як у нас парове, але топлять дізелем. Зробили якийсь такий цей обігрівач, що підливаєш дізель, він горить і обігріває хату. Але це не в багатьох, я декілька разів тільки таке бачив. Взагалі-то, я ж кажу, зима тут дуже м'яка, це не так, як там в Канаді бувають зими холодні-холодні, що там говорять мінус 40 і вище підходить до зими, і весною там морози і сніги в Канаді. Тут ні. Зараз ось весна, в середньому у нас тут температура 20, інколи більше прогрівається. Сьогодні, мабуть, було більше, ніж 20 градусів. В футболках уже давно всі ходять, хоча вони, новозеландці, ходять в футболках і шортах круглий рік і купаються в океані прохолодному також круглий рік, друзі. <laughs> Так що так обігріваються новозеландці. Тут же ж навпаки, коли в нас зима, тут в Новій Зеландії літо, там грудень, січень, лютий тут літо. А коли в нас літо, то тут зима. І вони не вважають, що це для них, ну, я думав, як це так, вони нашим, типу, літом, у них зима. Вони ні, вони навпаки, для них дивно, чому цими місяцями з червня по серпень у нас літо, як повинна бути зима. <laughs> Так що так, бачите, країна навпаки, це Нова Зеландія. Дякую, що ви додивилися відео, друзі, до кінця. Будь ласка, підтримайте мене, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, розширений коментар. До речі, в мене вже є спонсорська програма. Будьте спонсорами цієї програми, будьте дієвою меншістю. Адже, як я навів на початку цього відео, більшість завжди помиляється. Підтримайте, будь ласка, мене. Хочу бажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!